Тепер я розумію, чому напад на дикобраза може спричинити смерть хижака. Фу, а це боляче. Ну що ж, залишилось останні три. Не так, як пластир. Не можна просто зірвати, бо через маленькі мікроскопічні зубчики ви просто зірвете шкіру. Фу, треба прокрутити і просто витягнути. Ось так. О! Господи, як же боляче! Бачите, аж кров виступила. Ти зняв краплину крові? О, дідько! А це і справді боляче. Добре. Ти в порядку? О, Боже! О, господи! Я відчув, наче воно розриває мою шкіру. А! Господи, здуріти можна. Здуріти, ось ця зайшла в руку аж до кістки. Доволі серйозна колючка. Прямо в лапі койота.